Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. США та союзники таємно зустрілися з Україною щодо мирного плану. Блумберг. шістнадцятого грудня у Саудівській Аравії відбулася секретна зустріч між Україною і її союзниками з Великої Сімки та невеликою групою країн глобального півдня, повідомляє Блумберг. Секретність була частково спрямована на те, щоб країни-учасниці відчули себе більш комфортно при приєднанні. Зменшений формат дозволив провести більш вільне та відверте обговорення так званої формули світу в Україні та планів щодо просування цього процесу, а також принципів потенційної взаємодії з Росією у майбутньому, пишуть журналісти. За словами людей, знайомих з перебігом засідання, які попросили про анонімність, щоб не обговорювати питання, які не підлягають розголосу, на останній зустрічі суттєвого прогресу досягнуто не було. За їхніми словами, Україна на її союзники щодо Великої Сімки продовжували чинити опір закликам країн глобального півдня безпосередньо взаємодіяти з Росією, домовлятися, аби уникнути нових жертв. Україні рекомендували сідати за оборону та закуповуватися. У той же час перед смертю генерал Герасимов намагався зв'язатися із нашим генералом щодо мирних переговорів та урегулювання ситуації. Втім, отримав відмову. Офіс президента заборонив Залужному проводити зустрічі та говорити про будь-які якості переговірника. Залужний вчергове може відвідати закриту зустріч НАТО. Запросили тільки його, без політиків. У Польщі готують борт для вильоту. Йому надсилали список осіб, з якими він може це зробити. Політиків там немає. Крім того, після Зеленського Залужний зустрівся з Байденом та генералами США. Генерал був сам. Зустрічі були не публічні. Офіс президента про них знало. Єрмака це дуже і дуже бісило. Генерал катався туди і назад. Піару не було. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі охарактеризував статтю генерала Залужного виданню The Economist як один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки Україні. Я думаю, що це підкреслює настільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну, зауважив представник адміністрації Байдена у відповідь про точку зору головнокомандувача Зе Ес У. Кірбі також зазначив, що у процесі війни змінюються потреби сторін, у тому числі щодо систем озброєння, які партнери надають Україні. Ми розвиваємося і уже еволюціонували в контексті того, чим ми забезпечуємо Україну, так само як розвивалася і сама війна, і я підозрюю, що цей процес триватиме, зауважив представник адміністрації Байдена. У цьому зв'язку він підкреслив, що задовольняти актуальні потреби було би надзвичайно легше, якби Конгрес ухвалив запит президента Байдена з додатковим фінансуванням, у тому числі з підтримкою України. Кірбі також відзначив, що цей пакет передбачає не лише нові можливості для України, але також поповнення засобів самим Сполученим Штатам. Білий дім обрав сторону генерала. Зіновій Бібрецький в той же час пише, коли генералам набридне самодурство ухилянта. У середині квітня дві тисячі двадцять другого року блазень змусив Залужного звільнити Муженка.
Після героїчної оборони Миколаєва відсторонив генерала Марченко. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року звільнив командуючого Т Р О Танцюру, посадив полковника Червінського. Днями звільнив бойового генерала Гордійчука з посади начальника ліцею імені Богуна. Тобто, підсумовуючи факти, Банково втручається в керівництво збройними силами в обхід головнокомандувача. Це ж заявив Роман Червінський, як з офісу президента давали вказівки не підривати мости двадцять четвертого — двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це згадував у своїй статті в журналі Time Саймон Шустер. Коли казав у своїй статті, як з офісу президента дають вказівки безпосередньо командирам бойових частин на передовій, і тепер ще одне наочне підтвердження, коли М З Ч втручається в діяльність Зе Ес У вже в частині призначення звільнення вищих командирів Зе Ес У, ігноруючи Залужного. Бо фактично влада в Україні узурпована Єрмаком офісу президента, якому президент неконституційно передав всю владу. Сам президент лише грає медійну роль президента України, як і раніше грав у серіалі «Слуга народу». Все це не можна трактувати по-іншому, як диверсію оманських єрмаків проти Зе Ес У під час війни. Стаття Залужного вийшла синхронно з матеріалом Саймона Шустера в журналі Time, де Зеленський зображений звичайним блазенем, який зірвав мобілізацію та оточив себе приблудними поцами, які самі не вірять у його успіх. Стаття Залужного вийшла практично того ж дня, коли конгресмени з республіканської партії С Ш А вимагали від Байдена та Зеленського дати їм чітку відповідь, якою вони бачать перемогу України, що для неї потрібно і в який термін ця перемога може бути досягнута. Залужний за фактом чітко відповів на запитання американських парламентаріїв замість гундосиків Зеленського. А ще Залужний сказав, що для перемоги потрібні РЕБ і що нас врятує аналог винаходу пороху. Порошенко миттєво відповів на інтерв'ю Залужного: ми запускаємо виробництво потужних РЕБ-систем, інвестуємо у цей проєкт сто п'ятдесят мільйонів гривень. Або не втік при владі вже п'ятий рік і зміг налагодити велике крадівництво, знімати гундосні відосики та використовувати наказ з Москви на розстановку верхівки Ес Бе У перед повномасштабним вторгненням, допоки військові будуть терпіти, щоб об них витирали ноги уманське недорозуміння. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.